Вітаю, друзі! Отже, я відкриваю сезон у себе, починаю з оранки. Ну, я вже, якщо бачите на екрані, я вже там трохи пробував. Минулого року тут була посаджена гірчиця, але вона трошки не зійшла і зараз вона намагається йти в ріст, тому треба її переорати. От. Не показував я раніше, чому орав, вибачаюся, якщо вітер і буде щось трохи шумно. Тому що, хто дивився попереднє відео, плуг Крючковський, я його трохи вкоротив ось настільки. І прийшлося трохи його переналаштовувати. І якщо ось видно, не знаю, буде видно чи не видно на камері, трохи є нерівності, це тільки через те, що я старався налаштувати плуг. Знову ж таки, там глибина і так далі. Зараз я попрошу свого оператора трошки побігати за мною, щоб вона зняла. Відео не буде довгим, коротесеньким, тому що це всього лише навсього оранка, тут нема що такого показувати. Там вже в подальшому, вже коли буде фрезерування, буду тестувати каток, тоді вже буде цікавіше. А зараз просто подивимося, пройдуся один раз, другий, та й все.